Московський патріархат на вихід. двадцять дев'яте березня у мережі вже охрестили історичним днем, адже сьогодні він останній, коли московські ченці повинні покинути Києво-Печерську лавру. Все через закінчення терміну оренди. Щоправда, схоже, добровільно йти з території, яка належить українській державі, не збираються і прямо про це говорять журналістам.
Чи, чи будете виїздити з території Києво-Печерської лаври сьогодні? Не будемо. Не будете? А
Із самого ранку до Києво-Печерської лаври прийшли віряни Московського патріархату на так званий прощальний молебень. Раніше У П Ц М П закликала своїх прихильників приходити у цей день на молитву. Попри будень їх зібралося чимало. Кажуть, вони проти виселення, ба більше виганяти Московський патріархат із лаври – це гріх.
Дуже пагубно. І це дуже великий гріх перед Богом. Цього робити ні в коїм разі не можна. Нас постигне велика кара Божа. Хай задумається наше правительство над цим. Їх теж це не мине.
Оце все, що будувалося нами усіма. Ми всі збирали сюди гроші, ми всі, ми всі тут строїли, ми всі сюди потратили час свій, своє життя на оце, на оцю церкву.
Втім, такої думки, схоже, не всі віряни, адже не обійшлося без словесних перепалок.
Виселить відсель, нічого їм тут робити. Надо виселити.
На разрушенную территорию они забрали.
Ага, забрали, забрали.
Они, они забрали, конечно, советская власть забрала у народа монастыри, храмы. Понимаете, разрушили все. Все, разрушили все.
Моско- Московський патріархат хай йде на Москву, нам вони не нужны.
Серед тих, хто прийшов на службу, журналісти помітили і українського боксера, прихильника Московського патріархату Олександра Усика. Від коментарів той відмовився, мовляв, прийшов помолитися. Раніше він заявляв, що в разі спроби захоплення Києво-Печерської лаври готовий стати на захист ченців. Про те, що вони не планують покидати лавру, згодом заявив і митрополит У П Ц Московського патріархату Павло, відомий серед українців як Паша Мерседес. Ба більше, обіцяє провести там ще й великоднє богослужіння.
Виїжджати не будете, так? Я так розумію, завтра буде служба.
І третього дня то і на Пасху буде.
Окрім того, московські священники взялися говорити із журналістами на тему війни. За словами одного з них, Майдан нічого доброго не зробив.
Що, що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до європейських цінностей.
Не буде того шляху нема, вона намалювала.
Ми, ми йдемо на цьому, на, ми стоїмо на цьому шляху.
Ні, Ніякої Європи не буде.
Виселення священників У П Ц М П із Києво-Печерської лаври відбуватиметься згідно із законами України. З відповідною заявою виступив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов.
Ніхто нікого не збирається витягувати звідти за ноги або застосовувати насильство. Все буде згідно з чинним законодавством відпрацьовано.
Вивозити свої речі із Києво-Печерської лаври представники Московського патріархату почали ледь не одразу після новини про розривання договору оренди. За даними ЗМІ, московські ченці тягли з собою все – хрести, ікони, холодильники. Тим часом Московська церква наробила шуму в Івано-Франківську. Напередодні там віряни Московського патріархату не пропускали священнослужителів П Ц У в храм, який тепер офіційно належить православній церкві. Невідомі заварили ворота та розпилили сльозогінний газ. Втім, священикам Православної церкви України таки вдалося потрапити до церкви та провести там молебень за перемогу України. Відтак, за словами мера Івано-Франківська, у його громаді більше немає храмів Московського патріархату.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов в нашій громаді Івано-Франківській. Це для нас велика подія. Франківська область – перша область, яка повністю сьогодні без московського патріархату.
Крім того, за даними журналістів, священники Православної церкви України запропонували спільно відслужити у храмі молитву за загиблими українськими воїнами. Однак представники У П Ц М П відмовилися. Андрій Дідовдюк, телеканал ен те а.